Усім привіт, мої любі підписники! Сьогодні готуємо м'ятне печиво. Для приготування нам треба м'ята, масло, яєчка, борошно, цукор і розпушувач. Спершу перебиваємо блендером листочки. Беремо масло, цукор і знов перемішуємо. Спершу додаємо масло, потім беремо цукор, висипуємо його і знов перемішуємо. Додаємо яйця. Усе. І знов перемішуємо. Насипаємо нашу суміш в миску. Висипали нашу суміш. Тепер додаємо борошно і розпушувач. І перемішуємо. Це яке гарне у нас тісто вийшло. Підсипуємо шматочками і ложимо на пергамент. Ставимо розігріту духовку. Те саменька.
Дивіться, який гарний котик. Це мені Софійка подарувала. Дякую, Софійка, за те, що подарувала такого котика. Ммм, як смачно. Підписуйтесь і ставте лайки. Воно смачно і з молочком. Для чіток, для чіток, і чай. І усім. Усім пока!